Знатний ромейський рід Фок походив з Каппадокії і мав вірменське походження. Його родоначальник Фока був одним з воєначальників василевса Василя І Македонянина. Його син Никифор Фока Старший був успішним полководцем і здобув декілька серйозних перемог над арабами на півдні Італії. У нього було двоє синів – Варда і Лев. Лев на початку X століття став фаворитом імператриці Зої Карбонопсіни і навіть невдало намагався захопити імператорську владу. Зате його брат Варда вірою і правдою служив василевсам Роману І Лакапіну і Костянтину VII Багрянородному. Загалом же родина Фок була дуже багатою і мала величезний авторитет та вплив у ромейській армії, адже починаючи з Никифора Фоки Старшого, саме представники цієї родини в основному і командували ромейським військом. Близько 912 року в родині Варди Фоки Старшого народився герой нашого сьогоднішнього відео – майбутній ромейський василевс Никифор II Фока. Його рання біографія фактично зовсім невідома. Відомо лише, що в молодості він одружився, дуже любив свою дружину, однак та дуже рано померла, і Никифор дуже важко переживав її смерть. Після того, як вона померла, він взагалі перестав спілкуватися з жінками, не намагався заводити ніяких з ними стосунків. І взагалі Никифор став дуже аскетичною людиною. Наприклад, він перестав вживати м'ясо, перестав вживати алкоголь. Ну і взагалі він вів такий спосіб життя, який більше відповідав монаху. І в принципі він аж до останніх днів свого життя й дотримувався такого порядку. Разом із своїм братом Левом він перебував біля свого батька Варди Фоки Старшого, який командував ромейським військом. І Варда Фока Старший брав участь у відбитті нападу Русі в 941 році, а пізніше в 940-х-950-х роках керував діями ромейського війська проти арабів якраз Алепського емірату на території сучасної Сирії. Проте у цих кампаніях на сході Варда Фока Старший зазнав серйозних поразок, і в результаті в 950-х роках він був усунутий із посади командувача армії. У 954 році Никифор Фока був призначений доместиком схол, тобто став головнокомандувачем ромейської армії. Судячи з усього, на той момент він уже мав чималий військовий досвід. Також було відомо, що Никифор Фока був хоробрим воїном, мав величезний авторитет серед війська, ну і дійсно він мав і таланти полководця. Причому він був одним з таких найуспішніших ромейських полководців за всю історію імперії. У 959 році ромейський василевс Костянтин VII Багрянородний розпочав підготовку до вторгнення ромеїв на територію острова Крит. Сам цей острів араби захопили ще на початку IX століття.
Це були араби, які прибули з Іспанії, де в той момент якраз йшли міжусобиці. Ну і араби займалися піратством, і от одного разу вони здійснили набіг на Крит. Оскільки в той час у ромейській державі було знамените повстання Хоми Слов'янина, і відповідно ромейський уряд був зайнятий придушенням цього повстання, то араби скористалися цією ситуацією і досить таки легко захопили Крит. Пізніше ромейські василевси Аморейської та Македонської династій декілька разів намагалися відвоювати Крит назад. Проте всі ці експедиції закінчувалися цілковитим крахом. Власне, і на початку правління Костянтина VII Багрянородного теж була спроба відвоювати цей багатий острів, яка теж закінчилася поразкою. Проте в розпал приготувань Костянтин VII Багрянородний помер. Новим василевсом став його син Роман II. Проте той фактично був ніяким імператором. Реально країною керували не він, а його дружина Феофано, а також євнухи Василь Лакапін і Йосип Врінга. Сам же імператор в основному займався полюванням і розпустою. Якогось там реальної участі в державних справах він взагалі не брав. І ось саме за правління Романа II і відбулося в 960-961 роках відвоювання острова Крит ромеями. І цією дуже важливою для ромейської держави кампанією керував саме Никифор Фока, який знову ж таки був головнокомандувачем всієї ромейської армії. Никифор зібрав величезний флот, тому араби вирішили не намагатися спробувати перемогти ромеїв на морі. І взагалі араби вони ніяк навіть не протидіяли висадці ромейської армії. Вони вирішили заманити їх вглиб острова до основного міста якраз Криту Хандакса. Нині це Іракліон, теж це адміністративний центр Криту й досі. Оскільки Хандакс був добре укріплений, то араби розраховували якраз туди заманити ромеїв, ну і в ході бойових дій розгромити ромейське військо. Неподалік від стін Хандаксу Никифор Фока зміг завдати тяжкої поразки арабському війську, відступаючий противник якраз був оточений в самому місті. Проте полководець побачив, що дійсно Хандакс настільки укріплений, що штурмом взяти його не вийде. Тому Никифор перейшов до тривалої облоги і здійснював він її по всім правилам тодішньої інженерної науки. За його наказом було побудовано паралельні рови, відповідно, позиції ромейської армії, облогову техніку було теж підтягнуто до стін міста. Взагалі облога тривала досить таки довго. Зберігся такий випадок, що одного разу майбутній ромейський василевс під час облоги наказав з катапульт стріляти свинями по арабам, якраз тоді, коли ті відзначали якесь своє свято. Ну, а зрозуміло, що свинина для мусульман – це Це взагалі неприйнятно. Свині там взагалі нечистоплотні тварини. Ну і отак от майбутній ромейський василевс насміхався з арабів. Проте, звичайно, що жартами такими собі не обмежувалося, тому що араби змогли зібрати сильну армію для того, щоб деблокувати Хандакс. Проте Никифор заздалегідь дізнався про це, зібрав всі свої сили і розбив дощенту ту арабську армію, яка намагалася деблокувати оточене місто. Навесні 961 року за наказом Никифора Фоки ромеї викопали підкопи під стіни якраз укріплень Хандакса. Ну і під час вирішального ромейського штурму стіни якраз упали, ромейське військо змогло вірватися в місто. Хандакс був нещадно розграбований, взагалі зруйнований дощенту було це місто, все його населення було продане в рабство. Фортечні мури за наказом Никифора було зруйновано. І взагалі після цього Крит був відвойований і знову став частиною Ромейської імперії. Це дійсно було дуже таки серйозною і важливою перемогою для Ромейської держави. Під час цієї кампанії Никифор Фока отримав досить таки багату здобич. Адже араби Криту разом з місцевими греками вони ж не тільки займалися піратством, а ще й вели жваву торгівлю між країнами Сходу і Європи. Після цієї перемоги Никифор Фока увійшов у Константинополь як тріумфатор. Ну, власне, йому, як і в старі римські часи, було влаштовано тріумф. Імператор Роман II високо оцінив його успіхи і тому наказав Никифору Фокі вести активні бойові дії проти арабського Алепського емірату в районі якраз на південному сході Малої Азії, на території сучасної Сирії. І Никифор досить таки швидко розпочав успішні бойові дії в Кілікії. Він розбивав одну арабську армію за іншою, брав досить таки швидко міста, і фактично йому вдалося поставити на коліна Алепський емірат. Проте в розпал цих подій у 963 році раптово помер василевс Роман II. Після нього залишилися його дружина Феофано і двоє малолітніх синів – Василь, майбутній Василь II Болгаробійця, і Костянтин. У столиці Ромейської держави фактично вже ніхто не знав, що тепер буде. Адже всі прекрасно розуміли, що двоє імператорів дітей, вони не зможуть керувати державою. І всі розуміли, що є ризик того, що хтось спробує захопити владу в імперії. Впливовий євнух Йосип Врінга спробував встановити своє регентство над малолітніми імператорами. Никифор Фока дізнався про те, що помер імператор, дізнався про події у Константинополі і достатньо швидко приїхав у столицю. Проте він вирішив не зразу спробувати захопити владу в державі. Та й сам Йосип Врінга, євнух цей, він якось достатньо допустив серйозні помилки.
Він не наважився арештувати популярного полководця, коли той був у Константинополі, і спокійно дозволив йому вирушити потім назад в армію. А сам Никифор заявив, що він буде займатися якраз навчанням новобранців, готуватися до нової кампанії проти арабів. Проте незабаром Йосип Врінга таки зрозумів, що він робить величезну помилку. Ну, що він, власне, вже зробив величезну помилку через те, що відпустив Никифора Фоку назад до армії. І тому він відправляє листа до племінника Никифора Іоанна Цимісхія, щоб той заарештував свого дядька, а взамін Йосип Врінга обіцяє йому те, що зробить його головнокомандувачем всієї ромейської армії. Проте Іоанн Цимісхій не наважується зробити таку справу. Хоча пізніше саме він же ж, до речі, Никифора Фоку не просто скине, а і вб'є. А влітку 963 року він розповідає своєму дядькові про те, що от хитрий євнух пропонує йому якраз убити свого дядька. Никифор Фока про це дізнається, ну, власне, в нього і так уже були амбіції, він і так хотів захопити владу в імперії. Ну і тепер влітку 963 року він офіційно проголосив себе новим ромейським василевсом і на чолі своєї армії рушив на Константинополь. А коли він вже підходив до столиці, то його прихильники, які були в місті, почали заколот проти якраз уряду Йосипа Врінги. Ну а той був змушений капітулювати, і таким чином Никифор Фока без якихось там серйозних сутичок і без громадянської війни вступив у ромейську столицю і був коронований новим ромейським василевсом. А крім того, він ще й одружився на вдові імператора Романа Феофано. Ну і таким чином він став якби опікуном малолітніх Василя і Костянтина, синів Романа Македонянина. Сам Никифор Фока був уже достатньо людиною немолодою, дітей у нього не було. І, власне, можливо, саме через це він вирішив взагалі ніяк не чіпати Василя і Костянтина. Можливо, що багато хто і тоді вважав, що він просто хотів почекати, поки вони виростуть, і пізніше їм передати спокійно владу. Власне, так як свого часу Роман І Лакапін поводився щодо Костянтина VII Багрянородного. І теж нам хотів йому передати вже імператорську владу, коли той виріс. Але там сини Романа Лакапіна його скинули раніше, ніж він встиг зробити цей намір. Ставши василевсом, Никифор II Фока продовжив активні наступальні операції проти арабів. Він взагалі вважав, що для нього головним завданням є якраз боротьба з зовнішніми ворогами імперії, спробувати відвоювати ті території, які ромейська держава раніше втратила. В 964 році Никифор Фока здійснив новий похід у Кілікію. Тоді він обложив Тарс, але не зміг його взяти. Натомість захопив ряд міст, в тому числі і Мопсуєстію.
Зате наступного 965 року Никифор Фока вдруге обложив Тарс. І ця облога виявилася для арабів достатньо таки тяжкою, адже в них було досить таки мало харчів, і вони були змушені капітулювати. Никифор Фока великодушно дозволив їм покинути саме місто. А от безпосередньо Тарс тепер знову повернувся під владу Ромейської імперії. Успішні кампанії Никифора II Фоки закінчилися фактично знищенням Алеппського емірату, і частина території сучасної Сирії опинилася під владою ромеїв. Тепер Василевс намагався відвоювати Антіохію. Перша спроба захопити місто закінчилася невдачею для ромеїв. Проте в 968 році Никифор Фока взяв місто в облогу вдруге. Правда, через події в Болгарії він був змушений залишити армію і перебратися в Константинополь, щоб звідти керувати бойовими діями на заході. Натомість його армія залишилася біля Антіохії, і вона таки змогла взяти місто, де стався достатньо таке, де відбулися жахливі події, відбулося там страшне побоїще, було вбито чимало мирних мешканців, саме місто було добряче зруйноване. Хоча Никифор, коли залишав свою армію, він говорив своїм полководцям, щоб ті ні в якому випадку не допустили страшної руйнації Антіохії, адже це мало би стати дуже важливим економічним і адміністративним центром вже в складі Ромейської держави. Власне, погромом Антіохії керував полководець Михайло Вурц. І через це Никифор потім дуже на нього розгнівився і фактично відправив того в опалу. Ну, Михайло, правда, через це він не дуже переживав. Навпаки, ображений, він взяв активну участь у змові проти Никифора Фоки. Ромейський василевс вів активні бойові дії проти арабів не тільки на сході, а й на заході. У 964 і 965 роках Никифор Фока організував два походи на Сицилію. Він хотів вигнати арабів з цього острова і повернути його під владу Ромейської імперії. Проте обидві кампанії закінчилися цілковитою невдачею. Натомість ромеї мали певні успіхи проти арабів на півдні Апеннінського півострова. Проте там дуже швидко з'явилися нові, набагато серйозніші і важливіші противники, ніж араби. У 962 році Папа Римський коронував німецького короля Отона І короною римського імператора. Була створена так звана Священна Римська імперія, яка пізніше вже в ранньомодерну добу ще й отримала приставку німецької нації. Хоча вже й тоді Священна Римська імперія вона базувалася в основному навколо саме німецьких володінь, володінь німецького короля. Таким чином, у християнському світі знову стало два імператори. І, звичайно, що ромейський уряд не визнавав взагалі цих західних імператорів, вважав їх абсолютно незаконними.
На імператора Священної Римської імперії вони прагнули якраз підкорити своїй владі ще й Ромейську імперію, щоб об'єднати таким чином весь спадок Римської імперії під своєю владою. Ну а почали німці якраз із Священної Римської імперії з Італії. І вже наприкінці 960-х років Отон І розпочав наступ проти візантійських володінь в Італії. Таким чином, замість того, щоб продовжувати бойові дії проти арабів, ромеї були змушені боротися якраз з військами імператора Священної Римської імперії. Бойові дії йшли з перемінним успіхом, але під кінець правління Никифора Фоки ромеї таки змогли завдати Оттону І серйозної поразки, і таким чином Візантія втримала за собою свої володіння на півдні Апеннінського півострова. Крім конфлікту з імператором Священної Римської імперії Отоном І, на заході Никифору Фокі довелося ще й мати якраз достатньо таки серйозні неприємності щодо болгар. Адже, як відомо, Перше болгарське царство в ході воєн 9 і початку 10 століть змогло повністю стати незалежним від Ромейської імперії, ба більше, ромейські правителі були змушені визнати імператорський титул болгарських царів, а також автокефалію Болгарської православної церкви. До речі, я детальніше розповідав про цю болгарську державу у відео «Перше болгарське царство». Обов'язково його подивіться, посилання в описі. Дійсно, там багато важливої інформації, тому краще його подивіться, бо я не буду сьогодні так акцентувати величезну якусь там увагу саме на передісторії, на історії Болгарського царства. Ну от Никифор Фока вирішив спробувати розправитися з давнім противником ромеїв звичним для Візантії способом – нацькувати на болгар якогось іншого ворога. Власне, ця ідея була не новою. Свого часу Василевс Лев VI Мудрий таким чином нацьковував на болгар угорців. Правда, болгарський цар Симеон зміг завдати угорцям дуже серйозної поразки, а пізніше він уже переманив їх на свій бік, і вони вже брали участь якраз на боці саме болгар, а не візантійців. Цього ж разу Никифор Фока вирішив нацькувати на болгар київського князя Святослава. Імператор відправив до київського правителя Патрикія Калокіра з пропозицією укласти союз, щоб разом вести бойові дії проти Болгарії. У Святослава були свої плани. Він мав ідею якраз експансії на Дунай і теж був би не проти захопити території Болгарії. По-перше, він міг би отримати таким чином достатньо таки величезну військову здобич, а по-друге, міг би захопити торгові шляхи на Дунаї. Тому він достатньо таки радісно погодився на пропозицію ромейського Василевса. Никифор Фока явно, звичайно, що радувався. Думав, що тепер цей тупий варвар знищить інших варварів. Проте з Никифором сталося те, що й було часто з іншими ромейськими правителями, наприклад, зокрема з знаменитим Юстиніаном Великим, який теж свого часу теж грався в такі дипломатичні ігри. В 968 році Святослав розпочав бойові дії проти Болгарії, розбив дощенту болгарське військо, а болгарський цар Петро, коли дізнався про це, взагалі просто отримав такий серйозний шок, що незабаром взагалі й помер. Далі київський князь зміг захопити територію Болгарії, і тепер він вже хотів приєднати цю державу до своїх володінь і вже планував далі вести експансію якраз у напрямку безпосередньо ромейської держави. Ромейська дипломатія у цій ситуації вирішила сплутати карти Святославу та організувала якраз напад печенігів на Київ. І Святославу довелося на деякий час припинити якраз експансію проти ромеїв, тому що йому довелося за армією йти на печенігів, щоб рятувати Київ, це по-перше. А по-друге, потім померла княгиня Ольга, ну і Святослав був змушений ще й здійснити переділ володінь у Київській державі між своїми трьома синами. І тільки після цього він пізніше знову ж таки відновив бойові дії проти Візантії. Але це вже буде за наступника Никифора Фоки Іоанна Цимісхія. У внутрішній політиці фактично можна сказати, що внутрішня політика Никифора Фоки вона була направлена повністю для того, щоб обслуговувати якраз його зовнішню політику. Зокрема, Василевс неодноразово пропонував патріарху Константинопольському, щоб той взагалі відпустив гріхи всім ромейським воїнам через те, що вони борються з невірними. І взагалі саме Никифор Фока й висунув ідею хрестових походів фактично. Проте Константинопольський патріарх не погодився взагалі на цей крок. Константинопольський патріарх вважав, що війни ромеїв з арабами – це буденна справа, і тому через це не треба там оголошувати якогось там хрестового походу. Ну і крім цього, треба сказати, що патріарх був ще не задоволений церковною політикою Никифора, адже той хотів обмежити монастирські землеволодіння, взагалі забирав у церкви землі і передавав їм їх військовим за їхню військову службу, через що церковники були дуже незадоволені. Та й багато хто взагалі в державі був незадоволений політикою Никифора Фоки, адже той підняв податки, здійснив непопулярну серед населення грошову реформу. Ну і ще всі знали, що сам Никифор був таким ще дуже скупеньким чоловіком і водночас дуже жадібним на золото, хоча вів дійсно таку досить таке аскетичне життя. Але жадібним на золото саме в тому сенсі, що він все накопичував і накопичував багатства, але не дуже то він їх любив тратити. Такий от бережливий господар, який намагався все більше і більше збільшувати чисельність державного бюджету. Натомість вояки жили досить таки чудово, в них була досить таки хороша зарплата, Никифор активно якраз піклувався про своїх солдатів, провів чергову військову реформу, зробив тепер головний упор саме на важкій кавалерії, і таким чином ромеї змогли здобути ряд перемог над арабами, про які ми вище говорили.
Проте ситуація в самій ромейській державі, знову ж таки, всередині країни була достатньо таки не дуже хорошою для Никифора, попри його якраз перемоги над арабами. Тому що, знову ж таки, багато хто був незадоволений якраз його фіскальною політикою, церква була незадоволена його церковною політикою. Плюс серед ромейських еліт були і ті, хто вважали, що достатньо неправильно Василевс вчинив, коли затягнув на Балкани Святослава, і багато хто вже розумів, що, підкоривши Болгарію, той не зупиниться, і тепер він є, мабуть, найбільшою загрозою для Константинополя. Та й дружина Василевса Феофано теж тяготилася взагалі життям з ним, адже ми ж знову ж таки знаємо, що Никифор вів аскетичний спосіб життя і не дуже то з жінками спілкувався. А з Феофано він одружився в значній мірі лише щоб легітимізувати свої претензії на імператорський престол, не більше і не менше. Плюс ще були незадоволені серед якраз військової еліти імперії, серед них був Іоанн Цимісхій, який вважав, що Никифор Фока йому має віддячити за те, що той йому допоміг взагалі захопити владу в 963 році. І дійсно, спершу Никифор Фока призначав якраз Іоанна на достатньо важливі військові посади, але потім якось відносини між ними погіршилися. Можливо, що Никифор помітив, що його племінник хоче самому захопити імператорську владу. Ну і можливо, ще помітив, що його дружина Феофано теж не байдужа до цієї молодої людини. В результаті Іоанн Цимісхій був знятий з усіх посад і відправлений у заслання. Проте Іоанн Цимісхій мав однодумців у столиці. Ну і ще ж і цей полководець Михайло Вурц, який взяв Антіохію, але замість подяки отримав від Никифора Фоки опалу, теж був незадоволений імператором. Ну і в результаті утворилася змова, в якій головну роль якраз грав Іоанн Цимісхій. Ну і Феофано теж якраз до цієї змови теж була причетна, і, власне, завдяки їй ця змова й закінчилася успіхом. В ніч з 10 на 11 грудня 969 року Феофано тихенько впустила у спальню свого чоловіка Никифора Фоки групу змовників, серед яких був і Іоанн Цимісхій. Вони напали на сплячого Василевса. Никифор, який, попри свій солідний на той момент вік, все-таки намагався чинити опір, намагався відбиватися. Він хотів дістати свій меч, але Феофано завбачливо заздалегідь сховала його. Попри це, Никифор до останнього відбивався в рукопашну, але він таки був схоплений, його добряче побили, а потім Іоанн Цимісхій його вдарив мечем по голові і фактично йому там розрубав йому взагалі череп навпіл, а пізніше нещасному Василевсу взагалі відрубали голову. Таким чином, Василевс Никифор Фока був скинутий і убитий, а новим правителем був проголошений Іоанн І Цимісхій. І, власне, він продовжував політику свого дядька щодо арабів. Ну а головне, саме Іоанну тепер уже випала честь вести боротьбу із київським князем Святославом. І ця боротьба буде для ромейської держави Досить таки непростою, хоча й закінчиться вона для них таки великою перемогою і поразкою Святослава. Але про це ми колись обов'язково поговоримо в одному з наступних відео. А що ви, дорогі друзі, думаєте про правління Никифора Фоки у Візантії? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!